Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний та ніжний пиріг з тіста філо та сливами. Ця страва буде доповнювати твій святковий стіл. Тож, поїхали готувати? Для початку нам потрібно одну пачку філо. Розмотуємо. Із кожного листочка тіста нам потрібно зробити ось такі гармошечки. Періодично одна за однією. Беремо форму, змащуємо олією і викладаємо наше тісто по кругу. Ось так. Беремо чотириста грам слив, розрізаємо навпіл і ще можна розрізати половинки ще на частинки. І вкладаємо в наше тісто по кругу. Таким способом. Тепер потрібно зробити заливку. Беремо чотири яйця, сто грам цукру, триста грам сметани. Це все збиваємо. Додаємо сто п'ятдесят грам домашнього сиру. І це все ще міксером можна збити, щоб не було комочків. І заливаємо наше тісто. Ось таким чином. Щоб повністю тісто покрилося начинкою. По бажанню можна присипати ще горішками. У мене були мигдальні пластівці. І кладемо випікати в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин до золотистого кольору. І все, ось така смакота в нас виходить. Ви тільки погляньте, який золотий колір, як виблискують сливи. Це дуже смачно. Тепер пропоную глянути, який він всередині.
Ви можете побачити, як видно слої тіста, слив і заливки. Це дуже ніжно і дуже смачно. Кожному раджу спробувати. Всім смачного, дякую за увагу і до нових зустрічей!